Провожу його до автобуса, тому що сам він не може самостійно зайти по наших дорогах. Дорога вузька, дорога не пристосована, немає асфальту, немає нічого. По боках рови, не дай Бог десь впаде, щось собі зробить. Так що я мушу його проводити.
Мама колишнього військовослужбовця Олега Гураля щоразу, коли син їде на роботу, проводить його до дороги.
Він же дуже багато навчився, знайомі місця, він просто вираховує кроки. І він може навіть зрозуміти, де він є. Дома він собі багато речей сам робить. Речі він свої сам збирає, сам собі складає, його одяг повністю все сам, тільки для того, щоб він собі потім назад міг знайти їх. Він просто навчився мені вже довіряти, і ми можемо йти як швидко, так і помалу. Ми вже так під такт навчилися разом ходити. Ми можемо і бігти разом, якщо треба.
Так, потихеньку кожен день на роботу, до праці. 210 і 211. Але на орієнтування от мені дуже добре. Є тут є шрифт Брайля. Я його взагалі не знаю, звичайно. Але цифри. От, допустимо, перша двойка, одиничка і одиничка. 211, це мій. Добрий ранок.
Вже кілька місяців Олег працює масажистом у реабілітаційному центрі «Галичина», допомагає військовослужбовцям, які, як і він, отримали поранення.
Працюємо вже над рукою довго. Шрам став, я б сказав, вдвічі м'якіший і вдвічі еластичніший. Раніше він трохи забороняв образно робити певні рухи, а якщо й робились, то з присутності болю.
Навесні 2020 року Олег Гураль підписав контракт. Служив у 80-й окремо десантно-штурмовій Галицькій бригаді. Повномасштабне вторгнення зустрів у Чернігові.
Шокований був, коли 24 лютого, розумієте, ранок, ще підйому нема, але вже шум. І вже було зрозуміло, почались прильоти, зразу гуртування, визбирували папери, як то кажеться, документацію, щось вивозили, щось палили, роздача зброї. І саме основне, що під руками було, це броніки, каски, зброя, хоча б якийсь спальник, і відповідно вже вийшли Деснянські ліси.
Восени 2022 року чоловік брав участь у визволенні Харківщини.
Суть харківської операції була неочікуваністю. В певній мірі неочікуваністю, тому що, як би сказати, перші полонені боялися звичайної піхоти. А тут, коли почули, що та яка піхота, львівська бригада, ДШВ, та там, ну, я не знаю. У мене особисто враження було, що в їхніх очах писало, що зараз від серцевого нападу помре. От. І то такі були не одні полонені. От. Неочікуваність. Неочікуваність, тому що багато сіл, які мали штурмувати, штурми автоматично перетворювалися в зачистку. Бо розуміли, хто йде, з якою ціллю.
Вже у листопаді того ж року хлопець отримав важке поранення та втратив зір.
Сам момент поранення – це підрив на розтяжці. Підскакуюча міна, наскільки я зрозумів, це російська лягушка. І що йшов прямо, автомат, все як має бути. І просто, ну, йшов на 12, а голова була, як дивився на 2. І боковим зором просто побачив вже, як вискакує болванка зі землі. Взрив. Я в свідомості, в тверезій свідомості, з розумною думкою. Першим, що роблю, зброя на запобіжник. Протягом 3 секунд мені плавно потемніло в очах. І впав.
Упродовж 2 років Олег переніс декілька операцій та проходив реабілітацію.
Я не любив стояти на місці. І почали з мамою робити вдома на замовлення пельмені і вареники. Там потім почали робити то такі, то з м'ясом, то там капуста, гречка, знаєте. Ну, трохи цікавитися, люди замовляли дуже багато. І це була, знаєте, така наша міні-робота вдома.
Потім Олег Гураль пройшов курси в Львівській медичній академії.
Знаєте, живу по принципу таких двох прислів'їв. Перше – це латинське прислів'я «Амат вікторі курам». Перемога потребує підготовку. Хочеш перемогти – готуйся. Незалежно, що би це було. В чому ти хочеш перемогу, як то кажеться. А друге, це настільки в мене таке девіз по житті, це слова одного відомого українського націоналіста: «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав». Слова Степана Бандери.
Єлісавета Сілаєва, Дарина Романишин та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львівщина.